Частина Чернівців у районі вулиці Героїв Майдану залишилась без води через прогнилу трубу. десять метрів водогону, на якому часто виникали витоки, замінили. Він забезпечував водою жителів центральної частини міста та проспекту Незалежності. А на початку вулиці Сторожинецької призупинили ремонт дороги через зношеність магістрального трубопроводу. Нині працівники Чернівецького водоканалу на цій ділянці замінюють мережі. На якому етапі роботи – далі у сюжеті.
Ось так нині виглядає дорога на розі вулиць Героїв Майдану та Щербанюка. Тут з двадцять п'ятого вересня працівники Чернівці-водоканалу замінюють ділянку водогону, яка була у зношеному стані. Через ремонтні роботи на вулиці Героїв Майдану ускладнений рух транспорту.
Виникали витоки, я думаю, що всі чудово пам'ятають влітку цього року, коли ми в цьому місці вже копали і робили ремонт. Ну, тоді у нас ми заварили дванадцять дірок. І тільки за того, що ми були не готові для заміни труби влітку, для того, щоб не зупиняти водопостачання і за відсутності матеріалів, за браку коштів, знову ж таки, за низького тарифу і так далі. Ми не могли цього розпочинати і робити, тому ми зробили ремонт, сподіваючись на те, що труба ще якось буде витримувати.
Працівники Чернівці-водоканалу замінили десять метрів трубопроводу на розі вулиць Героїв Майдану та Щербанюка. Ремонтні роботи ускладнює інтенсивний рух транспорту.
Була проведена робота по заміні ділянки водопроводної труби діаметром чотириста міліметрів та засувки чотириста міліметрів, яка знаходиться в колодці. При заміні цієї труби був пошкоджений колодець. Зараз хлопці з будбригади встановлюють його. І чекаємо зараз, щоб вони закінчили цю роботу і засипати будемо цю яму. Ну, складність в чому? Ви бачите, це проїзна частина, тут рух, це перше. Є трошки глибина. От. Ну і ділянка почти десять метрів десь ми замінили ці труби.
За словами заступника головного інженера Чернівці-водоканалу, ділянка водопроводу, яка потребує заміни, значно більша. Але роботи не можуть виконувати через небезпеку пошкодити мережі.
Ділянка водопроводу, яку потрібно замінити тільки по Героїв Майдана, вона складає близько сімсот п'ятдесят метрів. Це від перехрестя і до кільця. Причому складність полягає в тому, що просто протягнути трубу в трубу не отримається, тому що система водопостачання, вона гравітаційна. І ось в цих будинках, особливо в старому житловому фонді, підвищувальних насосних станцій немає. І коли звужувати діаметр, тоді потрібно піднімати тиск. Піднімемо тиск, це можемо пошкодити решту мереж, які Тут прокладені біля ста років назад.
Замінюють магістральний водогін і на вулиці Сторожинецькій. Тут під час капітального ремонту виявили трубопровід у зношеному стані. Нині його замінюють.
Там, де ми робимо реконструкцію, до перехрестя з Черемшини поміняти його а, до наступного перехрестя. А, Спробуємо все зробити таким чином, щоб уникнути е, зайвих розкопок е, і перекриття вулиць. Хоча зараз починаються роботи, і, можливо, ось тут все ж таки потрібно буде зробити це відкритим способом. А по вулиці Сторожинецькій заміна буде йти безтраншейним методом, а для того, щоб хоча б не перекривати повністю рух. Були зварені плеті труб, які з'єднають той котлован з наступним перехрестям для забезпечення постійної подачі хоча б мінімальної кількості води з мінімально можливим з максимально можливим тиском.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.